Консервовані овочі та фрукти домашнього приготування – це смачно і, зрештою, красиво. Помідори та огірочки відкривати ще зарано, вистачає свіжих, а от фруктовий джем завжди доречний. Однак не всяка гвинтова кришка піддається з першого разу, і навіть не з другого, і не з третього. Навіть нагрівання не завжди допомагає. Зараз я вам покажу, як впоратись із будь-якою банкою. Для цього під кришку треба запустити трохи повітря. Отже, перевертаємо банку і ножем трошечки, буквально на міліметр, відгинаємо зажими на кришці. Так кришка залишиться цілою і придатною для повторного використання. І вуаля! Легко і швидко банку відкрито. За таким самим принципом можна легко відкрити пляшку з газованим напоєм, якщо під рукою немає відкривачки, за допомогою звичайного ключа. Знаєте більше, живете простіше. Відкривати – це просто.